Всім привіт! Е, Сьогодні на огляді ось такий електронний годинник. Е, Подивіться. Е, Власник каже, ну, давно лежало, щось там не працювало, трошки е, малий погрався, і вони зовсім не вмикаються, не працюють. Кажуть, ну, подивись, може, можливо зробити. Тут, як бачите, ось я трошки ближче, ось такий роз'єм, але до нього не дібратися. Тож, давайте спробуємо це зробити, якщо вийде. Давайте розбиратися та дивитися, що там всередині. Поїхали. Ну, як бачите, ми розібрали. Тож, зрозуміло, чому вони не працюють. Як бачите, ось цей динамік зовсім не працює. Десь на платці повинно бути під'єднання. Ну, я, я так розумію, ось тут. Ну, бачите, треба щось робити. Тож, тож подивимось, що ми з цим зробимо. Ну, по-перше, робити, як воно було ось з цією штукою, мабуть, вже не будемо. Поставимо, мабуть, платку ось таку Type-C. І зараз я подивлюсь, якщо залишиться ось тут десь місце і, можливо, помістяться акумулятори, може не помістяться. Ну, я подивлюсь. Можливо, тут хочу одразу сказати, е, живлення дванадцять вольт. Тож, треба робити три S один P. Ну, місця я не знаю, мабуть, нема. Зараз давайте, може, знайду якийсь акумулятор. Бачите, немає місця. Тож, будемо робити Давайте зараз сюди змістимо. Ну, нема місця. Ще ж треба плату зарядки Б М С-ку поставити. Ну, її можливо, можливо, десь в іншому місці. Ну, тут нема місця. Якби було місце, можливо, можливо було б і поставити. Ну, ось дивіться. Якщо ось платка Б М С сюди поміститься, то з акумуляторами якось, ну, не поміщаються тут акумулятори. Ось цей чогось не поміщається. Тут два, бачите, лягли. Ну, теж так. Треба ще один. Зараз пошукаю. Можливо. Ну, якось так. Все одно, бачите. Ну, тут треба ще його трошки. Ну, тож, давайте я буду пробувати. Якщо в мене вийде сюди поставити акумулятори та Б М С-ку, я покажу. Якщо ні, то будемо робити тільки на ось цю плату Type-C. Так, ну що, друзі, годинник, як бачите, запустився. Е, тут я перепаяв трошки, взяв рідний е, вхід. Вони працюють. Е, так, е, давайте поміряємо споживання. Ну, як бачите, десь приблизно сто шістдесят міліампер, нуль сімнадцять. Це ми прибираємо і ставимо ось цю Type-C зарядку. Ну, щоб можливо було вже заряджати від звичайного блоку зарядки там від телефону або щось інше. Ну, тож, давайте ставити, як все зроблю, покажу. Так, ну що, друзі, дивіться, я вже трошки тут розмістив.
За, зараз розкажу. Ось сюди приклеїв плату B M S, сюди ми приклеїли плату зарядки Type-C. Як бачите на відео, я тут трошки повишкрібав у пластику, щоб акумулятори трошки заглиблити. Бачите, ну, мені здається, не заважає. Тож, дивіться, акумулятори, які я буду ставити, вже я зарядив, щоб вони були однаково заряджені. Тож, це вже нам не потрібно. Знімаємо. І е, далі буду розташовувати ось тут акумулятори, ну, бо іншого місця немає. Немає. Тож, збираємо збірку. Збірка, нагадую, у нас буде три S один P. Акумулятори із курилок шістсот п'ятдесят міліампер годин кожен. Ну, що ж, поїхали.
Ну що ж, друзі, дивіться, акумуляторну збірку я зібрав. Залишилось тільки під'єднати до плати Б М С. Тож я буду припаювати, а ви дивіться, і при кінці я це все, ну, розташую так, щоб воно було непогано виглядало. Тож, поїхали.
Ну що, друзі, готові? Розказую. Ми встановили три акумулятори. Воно в нас йде дванадцять і шість вольт. Тож давайте подивимось. Як бачите, воно працює. Це те, чого ми добивалися. Так, тут ми трошки вирізали, щоб акумулятори помістилися. А, давайте ще перевіримо споживання. Так, споживання. Бачите, воно прогрілося нуль нуль чотири ампери. Спочатку було нуль нуль десять, на перш, на відео спочатку було нуль п'ятнадцять, нуль сімнадцять. Ну, добре. Давайте спробуємо поставити на зарядку та подивимось, зміниться у нас споживання чи ні. Так, зарядка у нас засвітилась. Що ти нам покажеш? Ну, бачите, нуль нуль п'ять амперу. Ну, це дуже гарний результат. Тож, що ми робимо? Збираємо все докупи. Зараз тут проклею термобумагою і покажу, як це все виглядає вже в зібраному вигляді. Ну то що, друзі, тестуємо, скільки вони відпрацюють від акумуляторів. Давайте заміряємо. Я поставлю їх зараз на зарядку.
Ну, кнопочку. Треба, ось бачите, поправити кнопочку. Щось тут не попало. Ну що, друзі, з кнопочкою я розібрався. Трошки треба було доробити. Як бачите, динамік працює. Давайте вимкнемо. Тож, дивіться, акумулятори зараз заряджені. Тож, я знімаю їх з зарядки і тестуємо, скільки часу він пропрацює. Давайте зараз двадцять нуль п'ять. Я вимикаю, вимикаю відео і ми чекаємо, поки вони виключаться. Ну тож, друзі, дивіться, вони вже не працюють. Давайте подивимось, ось дванадцять годин двадцять чотири хвилини наступного дня. Вони вимкнулись, ну, трошки раніше. Вони вимкнулись рівно в одинадцятій тридцять дня. Тобто вони пропрацювали п'ятнадцять годин двадцять п'ять хвилин. Тож, я вважаю, що це дуже гарний результат. Давайте перевіримо ще раз, як вони будуть працювати при зарядці. Так, ось дивіться, звичайний блок живлення ю ес бі А. Підключаємо. Тут підключаємо. Тож розказую, чому, коли я підключив ось сюди зарядку, нічого не вийшло, вони не почали працювати. А все дуже-дуже банально. Коли акумулятори повністю розрядилися, а навантаження залишилось, а плата Б М С вийшла в захист. Тож постійне навантаження, і вона не виходила із захисту, доки я не розібрав, доки я не відпаяв навантаження, і вона одразу вийшла із захисту. Тож трохи переробив ще раз, додав ось сюди ось таку кнопочку. Тепер вона у нас від'єднує акумулятори. Коли вам потрібно, ви вмикаєте, і вони ось так будуть працювати від акумулятора. Якщо поставимо на зарядку, буде працювати від зарядки. Якщо витягаємо, воно, як бачите, все одно працює. Але щоб акумулятори не розряджалися, коли ви там кудись поїхали, вимикаєте все. Ось такий В мене годинничок получився дуже гарний. Тож, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу.